Виконуюча обов'язки директора Білгород-Дністровської філії Одеського обласного центру зайнятості Наталія Кавалєрова розповіла про компенсацію роботодавцям фактичних витрат за облаштування робочих місць працевлаштованих осіб з інвалідністю.
Наприкінці серпня 2023 року уряд запровадив програму «Порядок» від 22 серпня 2023 року номер 893, за якою роботодавець, що працевлаштував людину з інвалідністю та підготував для неї робоче місце, має можливість отримати компенсацію вартості облаштування такого місця. Відтак, роботодавець, який надав роботу людини з першою або другою групою інвалідністю і підлаштував для неї робоче місце, може отримати грошову компенсацію у сумі, що не перебільшує 106,5 тисяч гривень за працевлаштування інваліда першої групи та до 71 тисячі гривень за облаштування робочого місця другої групи інвалідністю. Що ж можна купити на ці гроші? Перелік допоміжних засобів десь дуже великий. Він, зокрема, включає такі позиції: це меблі та фурнітури для робочих місць, комп'ютери та оргтехніка, програмне забезпечення, поручні та бруси, машини для виробництва та оброблення і засоби для захисту здоров'я і безпеки на робочому місці. Більш докладний перелік допоміжних засобів для облаштування робочого місця викладений у додатку номер 1 до порядку від 22 серпня 2023 року номер 893. Як отримати цю компенсацію? Після облаштування робочого місця для працевлаштованої людини з інвалідністю роботодавець впродовж 90 календарних днів може подати заяву про надання відшкодування вартості витрат до центру зайнятості за місцем впровадження своєї господарської діяльності. До заяви, в якій зазначаються відомості про роботодавця та найманого працівника, необхідно додати копію документів, що підтверджує працевлаштування особи. Це наказ, розпорядження, трудовий договір, документи, що підтверджують придбання допоміжних засобів для облаштування робочого місця, це договір, рахунок фактура, рахунок, квитанція і накладна і тощо. Також роботодавці, які облаштували робоче місце для людини з інвалідністю, можуть також подати заяву через портал «Дія». Щоб отримати таку компенсацію, роботодавцю необхідно авторизувати на порталі «Дія» за допомогою електронного ключа, заповнити заяву, вказати дані про особу з інвалідністю та облаштування робочого місця, прикріпити документи, які підтверджують працевлаштування, купівлю допоміжних засобів та довідку медико-соціальної експертної комісії, яка засвідчує інвалідність співробітника, вказати IBAN свого рахунка і підписати заяву електронним ключом.
Рішення буде ухвалено впродовж 10 робочих днів, якщо воно позитивне, і кошти надійдуть на рахунок впродовж 5 робочих днів.
Скажіть, будь ласка, куди можна звернутися за роз'ясненням, якщо хтось не зрозумів з нашого сюжету, що і як оформлювати, як перелік документів, куди можна звернутися, або номер телефону, за яким можна дізнатися інформацію, щоб не гаяти ваш час.
За детальною інформацією можна звернутися до центру зайнятості, вулиця Миколаївська, 12, второй поверх, Альона Васильівна, начальник відділу взаємодії з роботодавцями, або звернутися за телефоном 048 230 12 62.
Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.